Всім привіт! Сьогодні поговоримо про фондовий ринок. У нас S&P 500 на історичних вершинах 6671, і здається, що це буде продовжуватися і далі, і вже можна там будувати собі прогнози на майбутнє, що ти будеш там отримувати середню дохідність 10% річних в доларі, що S&P 500 – це, мабуть, одна із кращих інвестицій, які можна робити постійно. І що там та нерухомість, що там ті облігації, тобто інші класи активів зараз можуть недооцінюватись. Типу, навіщо? Навіщо, якщо ось є очевидно актив, який дає стабільно дохід, так, інколи бувають тут корекції, падіння, але загалом ми зростаємо. І це так відбувалося після 2009 року, але якщо поглянути раніше, то падіння були не тільки на 25% чи там 30%, а були там і більше навіть ніж 50%. Звісно, багато людей не застали цього періоду, вони не були на фондовому ринку. І навіть, звісно, я в тому числі не був в період 2009-2008 року і тим паче 2000 року. Але ми маємо змогу з вами вивчати історію, і не обов'язково нам переживати той період, бути конкретно в той час на фондовому ринку, щоб мати цей досвід. Нам достатньо просто повернутися в історію, вивчити той період і подивитися, як себе поводили ринки в той період. І із періоду 2008 року до 2020 року це був період такого органічного росту ринків, коли плавно, поступово відновлювались після двох великих криз 2000-2009 року. Але з 2020 року уже почалась надуватися ця бульбашка, пов'язана із технологічним сектором, штучним інтелектом. І після цього тут почалась уже така роздутість ринку, перегрітість ринку. На безкоштовні гроші, які, звісно, своє теж значення на фондовому ринку, на фінансових ринках внесли, і після цього мультиплікатори почали дуже сильно тягнутися вверх. Звісно, це не можна говорити там про весь ринок, що прям кожна компанія сьогодні є супер переоцінена по фінансових своїх показниках, але основні там топ-500 компаній, які знаходяться у S&P 500 в цьому індексі, вони є вже сьогодні переоцінені.
Давайте зараз подивимося, що в нас відбувається за останній ось буквально тиждень. Сполучені Штати знову почали говорити за уже запровадження санкцій там 100% проти Китаю з 1 листопада. Це буквально ось коли 3-4 дні тому, 11 жовтня, якщо бути більш точним. Ринки, в принципі, ніяк не відреагували. Можете побачити на S&P 500, що він продовжує потрішку тягнутися вверх. Це відбувалось уже пізно увечері в п'ятницю, ринки вже після того були закриті. Крипта якраз провалилась прям нормально, так, такий сквіз там альта вся зробила. А фондовий ринок потім в понеділок, в принципі, відкрився нормально. Загалом нормально, якщо глобально дивитись. Тобто вже ринок так не сприймає негативно, як це відбувалось під час весняних торгових мит. Тому що це було неочікувано, це було проти всього світу, хоч і короткочасно. Але зараз ми бачимо, що знову набираються оберти, те, що відкотили потім ці торгові мита, зараз знову потрішку починається набирати оберти. Тобто вже поговорили про 100% мита, а періодично до цього нагадаю, що там все літо Трамп там періодично говорив про 500% мита, що він розглядає проти Китаю. Зараз от знову, вже з 1 листопада, вже ось чіткі є рамки 100% мита проти Китаю. Тепер ось буквально знову вчора, 15, так, сьогодні 16, 15 числа вчора Трамп вже почав говорити за 500% мита, те, що більшість вже підтримує його рішення. Тому це лише, тут немає вже чітких термінів, коли от це там з 1 листопада чи з початку 26-го року, ні. Але вже більшість там в Америці вже підтримують, ну і з правлячої еліти вже підтримують 500% мита. Тобто ця динаміка, вона і далі набирає обертів. Не можна говорити, що ті весняні торгові мита, вони от відбулися, ну і все, і на цьому кінець. Тобто зараз так виглядає, що друга хвиля ось цих торгових воєн, вона далі попереду стоїть перед нами. Але, знову ж, зверніть увагу на фондовий ринок, він на історичних хаях і вже вище, аніж це було під час весни і навіть там на початку 25-го року, ще перед цими торговими війнами. Загалом дзвіночків зараз багато, ринки зараз це ігнорують. Загалом зараз працюють торгові мита проти Індії 50%. Останній раз там піднімали 27 серпня, підняли на 25% для Індії, тому що Індія разом з Китаєм є сьогодні найбільшим покупцем російської нафти. Вони допомагають Росії обходити санкції. І ось нібито на днях Трамп поговорив із Моді, прем'єр-міністром Індії, і Моді запевнив, що, типу, буде відмовлятись від російської нафти. Ну, але точних дат, звісно, цього знову ж таки немає, тому що це не швидкий процес, Трамп це теж розуміє. <clears throat> І якщо поглянути на імпорт із Росії, тобто те, що Індія купує в Росії, то <clears throat> у 2021 році це був імпорт під 9 мільярдів доларів, у 2022 це вже 40, а в 2023-2024 це вже там 67 мільярдів доларів. Можливо, це не все нафта, звісно, <clears throat> оця різниця, це, можливо, не тільки нафта, можливо, це інші речі. Але ми бачимо цю динаміку, що Індія почала більше торгувати просто в рази. Із 9 мільярдів на майже 70. <clears throat> В 6 разів зросла торгівля. Це дуже сильно. Тому зараз <clears throat> говорити про завершення війни в Україні повномасштабної, поки Росія обходить ці санкції за допомогою Індії, Китаю, Туреччини, мабуть, не зовсім доцільно. Тому що Росія має гроші, вона має за що воювати, навіть той вторинний імпорт, який вона там робить через треті країни з націнками, вона може собі сьогодні це дозволити. Тому що майже в повному обсязі вона сьогодні отримує свій дохід. Так, можливо, не від переробленої нафти, там дизель, бензин, <clears throat> а сиру нафту вона сьогодні викачує і прямо там продає там Індії, Китаю, <clears throat> а в свою чергу Індія і Туреччина перероблюють і продають далі в світ, в тому числі у Європу. <clears throat> Ну, загалом, отака от ситуація, тому поки Росія продає, шансів, що закінчиться повномасштабне вторгнення, ну, це зараз марно про це взагалі зараз говорити. <clears throat> Тому санкції, я думаю, це невідворотна річ, яка, звісно, вплине на фондові ринки. Якщо поглянути на те, скільки там роздрібні інвестори, домогосподарства тримають відсоток акцій в своєму портфелі як активів, то знову ж таки на історичних вершинах 45%. Ну, це дуже-дуже-дуже багато, і, звісно, це вже говорить в тому числі про перегрітість ринку. Якщо говорити на індекс P на I, тобто окупність бізнесів при поточній капіталізації і чистому прибутку, то в тому числі сьогодні вже є перегрітість S&P 500 в районі 30 річних, і це вже доволі дорого. Це не означає, що прямо завтра будемо падати, але це вже явна ознака, що ринки вже є дорого. І довгостроковим інвесторам це не є кращий час для того, щоб інвестувати.
Можна говорити про вже відносно дешевий ринок, коли знову мультиплікатор повернеться в зону нижче 20. Ось тоді можна вже так говорити, що треба приглядатись до покупок, наприклад, фінтехів, циклічне споживання, але точно не зараз. І знову ж логічне питання: ну добре, якщо там S&P 500 дорогий, ну що тоді купувати? Взагалі просто залишати фондовий ринок? Ні, не залишати. Можна інвестувати і потрібно інвестувати, як мінімум накопичувати кеш, можливо розглянути, наприклад, облігації через TLT. І, звісно, вас може зараз лякати, що, наприклад, ETF TLT – це від BlackRock ETF, які купують довгострокові облігації американські, казначейські, то просідання відбулося майже в два рази за останні 5 років, там із 170 і на піках там 80. Так, з однієї сторони, це доволі так страшнувато, можливо, купувати, коли ми бачимо ось таку тенденцію. Але потрібно розуміти, на фоні чого це відбулося падіння. Після 2020 року, після пандемії, влилось дуже велика кількість нічим не забезпечених доларів Америка. І, по суті, так як долар тримає весь світ, то ті там 3-4 трильйона доларів, ті, що були роздані там американцям, вони особливо не дали якийсь скачок інфляції, тому що на загальному обсязі доларів, які є у світі, це особливо небагато. Так, для американців це було дуже добре, вони отримали там по декілька тисяч доларів, і все добре, але для всього світу, ну, це ніяк особливо не гаряче, не тепло, як кажуть. Ну, тобто, світ цього не помітив, окрім того, що відбулася певна інфляція. Тому для світу це погано надруковані були кошти. Ну, в якійсь мірі, звісно, якби там Америка зайшла в глибоку депресію, якби не рятували цим, то, звісно, для світу це було б ще гірше, але максимум з цієї ситуації вижили, звісно, американці. Для світу було просто добре, що не зайшли в глибоку повноцінну кризу світову. Тому тут для світу нейтрально. Але після того Китай почав продавати облігації США, і до сьогодні це продовжує робити. Я не хочу вже надавати безліч цих графіків, щоб не забувати сьогодні саме це відео не сильно не розтягувати, але Китай продовжує і до сьогодні продавати облігації, тим самим тисне на баланс попиту та пропозицій. Але з іншої сторони, там Британія дуже сильно нарощує свої позиції, інші європейські там деякі країни. Тому поки що утримується цей баланс, і питання, скільки ще Китай буде давити продажами.
Ну, от якось так. Тому поки акції ростуть, облігації не сильно так привертають до себе увагу. Але коли починаються різні турбулентності на ринках, коли фондові ринки починають падати, то інвестори починають звертати увагу на щось більш надійне, в тому числі це облігації. Тому попит в кризу на облігації може зрости. Ну і, звісно, Китай може призупинити давити ціни, як варіант. Якщо поглянути на співвідношення S&P 500 до TLT, то ми бачимо, що розходження після 2020 року ну, дуже сильно пішло вже в сторону S&P, і історично ці речі повертаються до своїх середніх значень. Тому зараз ми бачимо, що TLT дуже недооцінене. Якщо поглянути на нафту, то піки там локальні в 2022 році 120 доларів, сьогодні вже там в два рази відкотили за останні 3 роки. І вже є тут локальні зони дуже сильні підтримки. Питання, скільки ще нижче будемо йти. Ну, я не думаю, що ми там зараз буквально в ближчий рік чи два побачимо 40 доларів. Так, є там зона дуже сильної, найсильнішої зони підтримки, але поки що я не бачу перспектив, щоб в ближчий рік чи два ми бачили такі ціни. Так, можливо, там зараз там 60 доларів, можливо, 58 доларів ми побачимо, може бути, звісно, може. Але я думаю, що ця криза, якраз от ці мита, вони і дадуть поштовх росту нафті, тому що Саудівська Аравія і Росія – це два основні продавці у світі нафти. І якщо санкції проти Індії, Китаю, Туреччини, які основні є покупцями російської нафти, будуть уведені, то це спричинить в першу чергу, звісно, реакцію негативну в економіці, тобто рецесію, але тобто сповільнення економіки, зменшення економіки. Але дефіцит нафти, він буде більший, аніж те, наскільки економіка зменшиться. Тому якраз все одно повинен бути оцей розрив між попитом і пропозицією, тобто попиту все одно повинно бути більше, аніж пропозиції, тому що Росія є ключовим продавцем. Я сумніваюся, що економіка там знизиться на 30, на 50%, ну це дуже сильно. Можливо, там на 10%, але пропозиція може, наприклад, знизитися на 30% у світі. І якраз 30 мінус 10, 20% оцей дефіцит і дасть поштовх саме нафті. Тому не в кожну кризу нафта росте, але саме в цю кризу є всі шанси, що може повторитись ось така може відбутися ось такий сценарій. Якщо поглянути також на співвідношення S&P 500 до нафти, теж S&P вже відірвався дуже сильно вверх, і це є ознакою, що сьогодні є доволі хороший момент, щоб переливати цю нафту. Як мінімум, нафта є вже дуже дешево, S&P є вже дорого, і зараз потрібно точно приглянутися до нафти. Якщо поглянути на захисний, в тому числі актив ще золото, то логічно можете сказати, ну, типу, ще ж можна золото приглянутись. Але зверніть увагу, як золото рвонуло вверх після літа 23-го року. Останні 2 роки це відбувся ріст більше, ніж там в 2 рази, десь у 2,5 рази. У мене з самого початку цілі по золоту стояли 3300, 4. Це я теж говорив постійно раніше, і я вже бачу, що зона 4 – це вже є та крайня зона, де ціни вже будуть дуже дорогі. Звісно, це не каже, що ми торкнемося там 4 і одразу будемо падати, але це точно є той час дуже вдалий, щоб виходити з золота, якщо є такі позиції. Звісно, я не хочу нікому радити зараз там продавати золото. Це ваше рішення. Якщо у вас є золото, ви робіть, будь ласка, що завгодно, але особисто для себе я бачу, що золото сьогодні вже дуже сильно переоцінене. Так, ви можете сказати, та там Китай, там Росія, там Туреччина закупляють активно, інші центробанки закуповують золото, надаючи перевагу краще дорогоцінному металу, аніж долару. Але повірте, постійно ця хвиля негативу до долара, вона з певною періодичністю відбувається. І якщо ви хочете сказати, що завтра буде крах долара і кінець Америці, ну, питання, навіщо тоді взагалі інвестувати у фондовий ринок, якщо завтра буде кінець американському долару, тому що це буде кінець економіці американській. Якщо ви вірите в цю теорію, то, звісно, ви можете зараз затарюватись золотом, щоб чекати, не знаю, відмітки не 4 тисячі, а там 10 тисяч доларів. Хоча, ну, це космічні ціни, я взагалі не розумію, як ми можемо зараз їх досягнути. Тобто навіть відмітки в 5 тисяч для мене вже є сьогодні доволі нереальними. Можливо, там ще 4300 ми дотягнемо. Не знаю, я не хочу зараз згадати, куди людська нераціональність може дотягнути, тому що центральні банки, вони теж не є такими професійними гравцями в інвестиціях. Давайте ми теж про це скажемо. І є там ключові, там, умовно, <clears throat> Америка, Китай, а інші себе поводять, ну, по суті, як дивляться на інших і повторюють ці дії. І не завжди вони є правими. Тому це потрібно теж вважати, що Керівництво певних країн не є якимись професіоналами. Навіть не хочу критикувати українську владу, але подивіться на нашу владу, подивіться, хто там стоїть у керівниках, подивіться на їхню експертизу, компетенцію, ну і ви розумієте, що вони далеко не є професіоналами в своїй справі. І так само ви можете подивитись на інші країни, ну, звісно, всі не є ідеальними. Тобто не можна казати, що керують кожною країною саме якісь професіонали. Тому їхні дії, вони не завжди теж є раціональними і не завжди на них потрібно орієнтуватися. Тому саме золото і срібло, на мій погляд, зараз дуже сильно переоцінені. І сьогодні хороший час, на мій погляд, для того, щоб виходити з цих активів, але знову ж таки я нікому не рекомендую цього робити, це ваше зважене повинно бути рішення. Тому заходити в ці дорогоцінні метали я для себе сенсу абсолютно ніякого не бачу. Купувати зараз я теж для себе сенсу абсолютно ніякого не бачу, тому що я вам раніше приводив приклади, коли вже там топовий актив, як золото, вже робить основний свій рух, потім довгий час срібло або інші дорогоцінні другорядні активи відставали, то якраз коли вже тренд закінчується по золоту, починають підтягуватись другорядні активи. От якраз срібло сьогодні вже підтягується. Це попередні рази теж я вам показував, відео відбувалося і в 2020 рік, і в 2010 рік. І якраз це сигнал того, що тренд вже на дорогоцінних металах закінчується. Якщо вже другорядні активи йдуть у активну фазу реалізації по прискоренню, то це вже кінець. Кінець цього глобального тренду на цьому циклі. Тому, якщо ви хочете там пересидіти, зараз купити дорогоцінні метали, щоб вони вас вберегли там у кризу, то краще надайте вже перевагу долару, як мінімум, як максимум облігаціям. І це буде краще рішення, ніж просто сидіти золото, срібло. Ну, ніякої дохідності воно не генерує, ріст вже відбувся, ну, типу, що тут сидіти в цьому активі? Для мене це зараз незрозуміло. Тому я думаю, що сьогодні золото, срібло – це погана інвестиція. Але я можу помилятись, тому можете просто послухати, вислухати мою думку і зробити так, як ви вважаєте за потрібним, думаючи своєю головою. Ще раз на це акцентую увагу, тому що всі ми люди, всі ми помиляємось. Але я особливо ось так мислю, думаю, і це моє рішення. Тому, якщо поглянути зараз на виробництво саме сирої нафти Росії, то вже тут є певне плато із 2004 року, до цього активно після розпаду Радянського Союзу набирали оберти, але до того ще, коли Радянський Союз розпадався, там останні роки з 86-го року, там саудити сильно наростили видобуток і ударили сильно по цінах по нафті.
Радянському Союзу там вже не сильно так було дуже добре і в економічному плані, та ще й ціни на нафту впали, і там прям почались проблеми. Виробництво нафти в Радянському Союзі після 85-6 року вже сильно почало падати. І падало до 2000 року, потім тренд змінився і пішли на нарощування. Але зараз, як в усьому, є циклічність, є певні етапи, і сьогодні вже є плато, оця вершина. Тому я думаю, що подальше десятиліття по Росії буде поступове зниження виробництва нафти на фоні того, що світ буде відмовлятись від російської нафти. І це, мабуть, буде такий поступовий етап, так як поступово нарощували свої об'єми продажів, ну, виробництва і продажу, звісно, нафти, тому що Росії не потрібно стільки нафти для власного споживання. Вони в основному зорієнтовані на продаж у світ. То так само поступово буде і спад. Наступні 10 років, я думаю, Росія буде втрачати долю експорту, тобто будуть менше купувати нафти у Росії, побоюючись санкцій від Америки, Європи в тому числі. Ну і Європа теж повинна вже перестати через тіньовий флот, через інші країни купувати, звісно, нафту. Загалом, якщо подивитись на психологічний настрій інвесторів, то ми бачимо, занепокоєння як такого, в принципі, немає. По запитах рецесія, так як це було весною 2025 року, вже немає. Тобто люди вже не так сильно реагують на ті заяви там Америки, що вони там будуть знову вводити мита. І люди вже до цього звикли. І це є, можна сказати, така сама страшна річ, коли у нас нічого хорошого попереду не чекає і не очікується, і не проглядується, але люди вже звикли до цих погроз, що це вже типу як норма. Так, наслідки вони будуть дуже погані для економіки, але люди вже цим нехтують. Нехтують, тому що звикли. Вже неодноразово про це говорили, ринки у нас ростуть і все добре. Ну, чому хвилюватися? Вже ми про мита не вперше чуємо, дивимося, як ринки ростуть, значить все добре. Значить, можна інвестувати, і те, що вони там говорять, ну нехай говорять, ринки ж ростуть. Тобто логіка в звичайного інвестора приблизно така. Хоча ми бачимо, ціни не падають, але ейфорія трішки притупилась. От із цими 100% мита, 500% мита, що Трамп знову почав говорити, так, зараз ейфорію трішки пригасили, Але люди, по суті, і не продають, немає панічних продажів. Так, можливо, там покупки вони там трішки зменшують, але вони і не продають. Тобто ще оцей баланс попиту пропозиції тримається. Тримається в сторону збільшеного попиту. Я думаю, ще не час ринкам падати, тому що вони не падають саме із негативу. <clears throat> Думаю, що до кінця цього року ринки будуть триматися високо, є ще шанс другорядним таким активам, компаніям і на фондовому ринку, і на крипторинку ще продовжувати рости, свій заключний ріст зробити. І ще, я думаю, ми в зону оптимізму вище 50 ми повинні повернутися. Ну, тому що ринки так не розвертаються з негативу. Загалом, я думаю, що до кінця цього року S&P 500 ще повинен триматись високо, як мінімум, можливо, ще трішки потягнеться вверх, можливо, до 7 і навіть дотягне, не знаю, не хочу тут гадати. Але, на мій погляд, куди потрібно дивитись, то це енергетика, це американські облігації. Ось це ті речі, які дійсно зараз недооцінені і в яких є потенціал на цю ближчу кризу в наступні 2 роки. Якщо у вас є бажання долучитись до команди Інвестклубу, щоб я управляв вашим портфелем, існуючим, чи, можливо, ви хочете сформувати новий, то пишіть мені в особисті в Телеграм, всі деталі вам надам, зідзвонимось, поспілкуємось, безкоштовна перша консультація, тут нічого не потрібно за це платити, поспілкуємось, якщо підійдуть умови, почнемо співпрацю, не підійдуть, нічого тут страшного абсолютно немає. Якщо у вас немає рахунків, то відкрити рахунок, завести гроші з України чи з іншої точки світу допоможу. Тобто за це не хвилюйтесь. Всі технічні моменти, в тому числі тут включені. Умови теж доступні практично кожному, тому пишіть в особисті. Інвестиції зараз і у фондовий, і у крипту є можливість. Але крипта там не біток, не ефір, лише другорядна ризикова альта. Більші ризики, але й більша потенційна дохідність. Тому суми туди ми повинні інвестувати, звісно, набагато менше, ніж у фондовий, але там є можливості. Тобто про ризики в тому числі ми з вами будемо говорити. І якщо комусь підходить інвестувати в альту, то, звісно, це можна сьогодні робити. Отже, пишіть в особисті стосовно Інвестклубу, підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал. До зустрічі, бувайте!